Ти відкупив нас від гріха, ти дав надію і любов, серця холодні запалив, наш Бог ласкавий. Перед тобою, цар життя, ми у покорі стоїмо, хвалу складаємо тобі, співаєм славу. Слава тобі, святий Боже, велич усі покоління, милість твоя неосяжна, слава тобі, хваління, слава тобі, святий Боже, велич усі покоління, милість твоя неосяжна, слава тобі, хваління. Ти силу смерті подолав, розвіяв сумніви і страх, у серці храм свій збудував і дав нам сина. Тепер ми славим, Боже наш, тебе всім серцем і життям, хай пісні радості подяк до тебе линуть. Слава тобі, святий Боже, велич усі покоління, милість твоя неосяжна, слава тобі, хваління, слава тобі, святий Боже, велич усі покоління, милість твоя неосяжна, слава тобі, хваління. Така безмежна і свята, твоя любов живе в серцях, її прославити уста і серце хоче. Ми Поклоняємось Тобі у простоті наших сердець, Тобі підносимо хвалу, Небесний Отче. Слава Тобі, святий Боже, велич усі покоління, милість Твоя неосяжна, слава Тобі, хваління, слава Тобі, святий Боже, велич усі покоління, милість Твоя неосяжна, слава Тобі, хваління. Слава Тобі, хваління.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Разом з вами хотів би сьогодні розважати над 116-м псалмом, над декількома його віршами. Давид, коли пише цей псалом, він пише один вірш, який по-особливому торкається сьогодні мене. 12-й вірш пише і говорить таке: «Чим я відплачу Господеві за всі добродійства Його на мені?» Чим я відплачу Господеві за всі добродійства Його на мені? Псалмоспівець, озираючись назад і згадуючи те, що Господь зробив для нього, як він допомагав йому, коли він був в нужді, коли він знемагав, коли Бог визволяв його із рук смерті. І він задає це питання: чим я відплачу Господеві? Що я можу зробити? Як я можу віддячити йому? І після недільного служіння дитячого хору, я думаю, що кожен задавався таким самим питанням. Що я можу зробити, чим я можу відплатити для Господа? Як ми можемо бути вдячними Господеві за те, що Він зробив для нас? І якщо пригадати щоденні звичайні речі, які часто нами сприймаються як щось належне, варто згадати тепло наших домівок, затишок наших домівок, роботу, яку кожен має, сім'ю, рідних, які вас люблять. Варто згадати їжу, яку ми маємо вдосталь, одяг, маємо що зодягнутися, маємо де жити. І таких речей можна назвати багато. Якщо взяти духовні благословення, які ми маємо. Ми маємо церкву, маємо спільність, маємо багато братів і сестер, маємо Слово Боже, яке можемо читати на зрозумілій для нас мові. Були часи, коли це було неможливо, і в багатьох країнах сьогодні так само за віру і за Слово Боже людей переслідують, людей катують, людей ув'язнюють, вбивають.
Ми можемо дякувати Богу за Його велику благодать, яку ми кожного дня відчуваємо і бачимо в своєму житті. Колись Яків, усвідомлюючи велику Божу милість до себе, він сказав такі слова, це записано в Бутті 32:11: «Я не вартий усіх отих милостей і всієї вірності, яку ти чинив був своєму рабові». Яків добре розумів: я не вартий усіх отих милостей і всієї вірності, яку ти чинив був своєму рабові. Погодьтесь, знати і відчувати Божу любов у своєму житті, знати, що Бог тебе любить завжди, це приносить найбільшу радість, яку тільки можна мати. Це найбільше досягнення, яке можна мати в своєму житті. Це найбільший ступінь відносин, який може мати християнин з Богом. Ми можемо виявляти вдячність нашим послухом для нашого Бога. Ісус Євангелія від Івана 14:15 сказав: «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте». Якщо ми називаємо Його Господом, ми повинні слухатись те, що Він каже. Послух – це вияв нашої любові до Нього. Ми любимо Його, бо Він перше полюбив нас. Ми можемо, так як тут написано, далі можна читати в цьому 116-му псалмі, 4, 13 віршем: «Я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я». Ми можемо прийняти чашу спасіння, яку Господь дарував кожному, зробивши для нас це там на хресті, ставши за нас жертвою. Ми можемо, так як далі пишеться, присяги свої Господеві я виконую перед усім народом Його. Ми можемо виконувати наші обітниці, які ми давали для Господа. Ми можемо приносити жертву подяки і хвали для Нього. Ми можемо приводити інших людей до Нього, які ще не знають Його. Так як в Івана 15:8 написано: «Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої». Коли ми будемо плідними, ось це буде наша вдячність для Бога. В 107-му псалмі написано: «Хай так скажуть ті всі, що Господь урятував їх, що визволив їх із руки ворога. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». Подумайте про своє життя. Як ви можете бути вдячними Богові за всі добродійства Його на вас? І не лінуйтеся в ваших щоденних спробах віддати Йому хвалу і подяку. Амінь.